Подобається, коли вікна виглядають так, а не ось так? Тоді цей робот точно те, що вам потрібно. Миє, поки ви відпочиваєте, робить це якісно та без розводів. І якщо ви живете на високих поверхах, вам не доведеться прокачувати скіли альпініста, ризикуючи життям, здоров'ям, щоб вимити ті вікна. Це DDS56. Виробник називає його оновленою версією моделі DDS55, але по факту тут змінилось майже все. Наприклад, робот трішечки схуд – 77 мм. І тепер не можна мити вікна зовні, навіть якщо у вас є решітки. Давайте поближче роздивимось цього робота з бюджетної лінійки HUTT, а заодно й розберемось, чим він може конкурувати з більш дорогими моделями інших брендів. Стильний, пластик міцний, ніяких складнощів з керуванням, всього одна кнопка, індикатор живлення. Просто величезний резервуар для води об'ємом 60 мл, якого вистачить для миття великих вікон без зайвих дозаправок. Два диски з багаторазовими мікрофібровими серветками, які добре поглинають бруд, воду та змивають навіть стійкий бруд, завдяки тому, що ці диски постійно обертаються, створюючи інтенсивне тертя. Під кожним із дисків запорука того, що робот залишиться на вікні навіть в умовах сильного вітру. Мова про мотор японської компанії Nidec, що створює потужний вакуум між роботом та поверхнею 3000 паскалів. Цікаво, чи вдасться його відірвати від поверхні? Не вдалося. Як і не вдасться вітру якось повпливати на якість мийки. Завдяки автоматичному двосторонньому розпиленню миючого засобу під час руху, а такі фішки часто зустрічаються лише у флагманських моделях. Поверхня буде ретельно зволожена, навіть якщо живете на високих поверхах. До речі, розпилення прям дуже добре видно, що і гарантує ефективне миття без якихось зусиль з вашого боку. Навіть не доведеться заморочуватись з миючим засобом. Ці форсунки зовсім не вибагливі, тому підійдуть як спеціалізовані засоби для вікон, так і звичайні побутові мийні засоби. Важливий момент: якщо митимете вікна вперше, можете зіштовхнутися з ситуацією, коли зовнішня частина вікна дуже брудна. В такому разі перший прохід краще робити без мийного засобу, щоб не розмазувати бруд, а зібрати його на серветку чи щоб робот просто скидав його вниз. Так можна пройтись по всім вікнам, використовуючи одну пару серветок, а потім замінити на чисті і вже запускати робота в режимі миття. Зазвичай потрібно один-два проходи, але все залежить від рівня забруднення поверхні. Внутрішню поверхню вікна можна одразу мити з мийним засобом. Працює від мережі, для цього тут є шнур довжиною 6,5 метрів і має резервну батарею на випадок відключення електроенергії, якої вистачить на 20 хвилин роботи. Працює тихіше моделей з інших лінійок бренду 55 дБ, але і трохи повільніше флагманів, приблизно 1 квадратний метр за 4 хвилини. Тому якщо вам потрібен робот для будинку, вам потрібна більш продуктивна модель. Наприклад, HUTT A1. Огляд на нього ми вже знімали ось тут. Він прибирає вдвічі швидше – 1 квадратний метр за 2 хвилини.
А раптом вам не вистачить шнура живлення, хоча це щось на нереальному, виробник радить просто підключити звичайний побутовий подовжувач або використовувати ось цей, що є у комплектації. Також тут є чітка та зрозуміла інструкція українською мовою. Пульт для тих, хто хоче контролювати процес миття самостійно, запускати автоматичний режим, вмикати або вимикати розпилення води, запускати додатковий прохід, повертати пристрій до прибирання з поточної точки або ж активувати локальне очищення. До речі, пульт підключається через Bluetooth, а не через інфрачервоний порт, як у переважної більшості конкурентів. Чому це важливо? Якщо на ваших вікнах є сонцезахисна плівка, яка блокує інфрачервоні промені, сигнал через пульт може не пройти. А ось з Bluetooth з'єднанням така проблема зникає. Також в комплектації спрей об'ємом 80 мл, з якого зручно наносити мийний засіб на серветки перед початком використання пристрою. 6 багаторазових серветок, які можна прати як вручну, так і у пральній машині при температурі до 40 градусів. Страхувальний трос з різьбовим з'єднанням з одного боку, який надійно кріпиться до самого робота, а з іншого карабін, що фіксується всередині приміщення, до решітки, радіатора, віконної ручки, петлі або навіть до важких меблів. І найцікавіша річ з комплектації – це вушні палички. Ні, вони не для того, щоб перевіряти чистоту вікон після миття. Вони потрібні для очищення важкодоступних форсунок для розпилення. Здавалось би, дрібниця, але виробник подбав і про це. Давайте підсумуємо, що ми маємо. З очевидних мінусів це те, що він міг би прибирати трошки швидше та не залишати мертві зони у кутках. Хоча до останнього я прям придираюсь, адже їх майже не видно. Це треба прям дуже придивитись. А ще було б класно, якби він працював автономно, без постійного підключення до мережі. Плюсів значно більше. Це і пульт із Bluetooth підключенням, особливо якщо у вас є сонцезахисна плівка, і класна сила фіксації, і відсутність пропусків, ретельне очищення всієї площі та ефективна система розпилення, що особливо важливо, якщо живете на високих поверхах. А ще дуже приємний бюджет за такі можливості та продуманість до деталей. Приємним бонусом буде подовжена гарантія цілих 2 роки за умови придбання робота у нас в Розетка. Посилання на цього ідеального помічника для тих, хто цінує комфорт та чистоту, вже чекає на вас в описі до цього відео.